Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Ігор, і нині я покажу, як робити отакий автосклад. Дивіться, у мене на крайняк два поверха, вони сортируються віддільно. Отут, наприклад, сор... починається сортування дру... другого поверха.
Выживать десять дней сборкой пожирателя.
А отут у нас будинок. Такий гарний. Такий прям під другим поверхом на складі.
Начинаем. Получится ли у нас выжить против
А отут у нас нижній поверх, він сортирується прямо біля
сборки пожирателей? Ма, ты готова? Ма, да. Ма, да.
отут.
Я смог.
Подивіться, часто покажу на цьому і на цьому.
Друзья, важно
Як бачите, воно зараз не піде там по якихось там скринях, воно зараз сортується.
Г, Э, экстра, экстра.
Дивіться.
Ма, я экстра.
Опс, так.
Ма, ты нервничаешь, так, и теперь пишем Вот.
Тут один, який я взяв.
И теперь, друзья, запускаем.
Дивіться, як надо.
Ма, что ты по... Готово? десять дней выживания на сибе сборки пожирателя, ма.
Я готова, сейчас появится у меня. Сейчас ты у меня появишься.
Мастер, так, нет, сохранение так, на лодках можно использовать
Зараз я тобі покажу. Я зараз я вам покажу.
Это такой мужик,
Це, це типу у нас тут.
На самом деле появился, так, а где сундук?
Подивіться.
О, а вот и сундук. Так.
Е-е- робимо так.
Да подожди, не надо было движения!
п'ять блоків.
<laughs>
п'ять блоків туди.
Ма, нет, друзья. Ма, я тебе там оставил. Ма, сиди. Ма, заходи.
І ще три блока вверх. Раз, два, три.
Ма, не надо, пожалуйста. Ма.
Что там? Ты гонишь, что ли? Зачем мне этот гриб?
І далі от так вот заставляємо все.
Ма, пожалуйста, не надо.
Далі, ви думали, далі отак от. Тоді робимо механізм, ні. Треба виставити вороночки.
Справа у нас пустыня. Пустыня, ма.
Да, слева.
Якщо ви, ви хочете, то робіть ще поверх, ще, то ви його можете збільшувати, але мені багато не треба. Я сортирую тільки те, що мені завжди потрібно.
Я пытаюсь
Так,
Почему меня вынес топором?
І,
нифига,
друзі,
Что ты творишь? Ты демон, что ли?
Все, ма, так, ма, на картошку. Так, все, друзья. И ищем.
робимо так от.
Куда нам?
А не бреш, треба отак.
Пойдем отсюда. О, лошадки, ма.
О, лошадки, я такой, ладно.
Треба реально. От.
Ма!
Я не брешу, я сам дивився, як таке робити.
Деревню, ма!
Але я дивився і русські,
Детей.
і, і українські, і тільки одного нормального блогера знайшов, який показав, як це робити.
Ма, седло надо. О, курицу.
І подивіться, це обов'язково треба ставити сюди факел, тому що якщо там не буде факелів, то воно буде притаскуватись внизу.
Ма,
Они сейчас сойдутся против нас.
ма,
Які справи, друзі, в мене було, що я факели не ставив.
Опа, опа, опа.
ма, что там, что ты мне? О, смотри, большой огромный дом, там по-любому что-то есть. Так, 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 так.
Подивіться.
Ма, иди отсюда.
Я ставимо на ось ці от блоки. Сюди, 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 сюди.
Ма, деревню.
Але, друзі, якщо ви поставите сюди, то буде м, так прикольно. Бачите, воно блимає. А, на, а так а так робити немає.
Хотя бы что-то, да?
То беремо, ставимо ось сюди вовод компаратора.
А где-то здесь, короче, есть, прикинь, да?
І приєднуємо до компаратора вороночки.
Пожрать. Я понимаю, другое меня.
Я не можу вам примірно показати, що як приєднується. То ось ці воронки мають бути підключені до скринь, а ось ці вови до компараторів.
Попался под горячую. О, там еще морковь.
І у нас виходить така штука. Ви її маєте збільшувати, збільшувати, якщо вам треба. Або якщо вам треба мало, то отак от один. Просто.
Мама, ты сейчас мне, короче, там пропишет, короче, вещам. Вот.
І, друзі, коротше,
Так,
я поки зараз покладу це все на сортировочку.
мама, просто какие-то...
На видео хватит.
Мам, просто какие-то огородные вредители, короче.
Мы на диете, напомню, ребят.
Так, мне надо, короче, печку собрать, короче. Так.
Я хочу быть на шпрот на диете.
Мо, что ты говоришь? Так, два,
Отак. І ще скриню, де закидаємо.
три. Разваливай. Пять,
Де у нас воронка сортується?
Колокольчик
семь. Ма, не надо. Все жители потекли. Ма.
Ого, друзі! Мені не вистачило пам'яті.
Вот и сиди там, короче.
Не можу.
Женя, я штаны захлебываюсь холодной водой.
Друзі.
Ма, откуда ты?
Подивіться. Мені треба щось видаляти.
Ма, какао. О, какао-бобы. Так, все, печку я сделал.
Ой. Не знаю, що мені треба видалити ось це во, тому що я це м, не хочу.
А!
Марк, я просто сидеть, короче, до конца серии.
Ой-ой. Видалити світ, видалити автосклад, заходимо. Хоча мені не вистачає пам'яті, друзі. Значить, ось це вот. Це я хотів. Я хочу запустити. Ну нічого, друзі, у мене є план.
І, друзі, всім па-па-па-па!
Так.